Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваші карти Таро на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Липень місяць для вас буде просто надзвичайним. <laughs> Ви взагалі вже давно, да, от уже декілька місяців близнюки дуже сильно змінюються, і зараз я вам все розкажу. А спочатку хочу зробити таке оголошення маленьке. У мене двадцять п'ятого числа пройшов вебінар по створенню карти бажань, як її створювати, як вона має виглядати, як загадувати бажання так, щоб вони були коректними, щоб вони скоріше збувалися, щоб ваш мозок сприймав ці бажання правильно. І як робити, да, цю всю карту бажань. У мене є вебінар у записі, да, він залишився в записі. Якщо ви хочете, ви можете його придбати за чисто символічну ціну. Всі реквізити в описі до цього відео, ви можете туди перейти, почитати, подивитися. І а, ця карта, вона була дуже-дуже сильна, тому що, по-перше, у нас планета Юпітер участвував, та, в цьому новолунні, і він дав свою енергію. Плюс я туди свою енергію вклала, я там ще чистку зробила, почистила енергії а, да, на самому початку. І також дала декілька практик з чашами. Це дуже наповнений енергетично вебінар. От встигніть зробити свою карту бажань, поки у нас ще Меркурій не розвернувся в ретро-рух, і ще наступні декілька тижнів ви маєте час це зробити. І от саме зараз, коли поки що Юпітер, він впливає, так, він впливає, там є його енергія, і енергія, вона, якби, вона накопичилася, і зараз вона вже, да, з-, починає спадати, тому самий кращий зараз час, щоб робити цю карту бажань. Так що, якщо вам цікаво, в описі є а, всі реквізити. А, і липень місяць, дорогі близнюки. Значить так. <laughs> По-перше, от недавно якраз, да, Юпітер, він вийшов із вашого знаку і перейшов у ваш другий дім. А це гроші ваші, це ваші ресурси. Якщо, е, якщо ми дивимося зараз по близнюкам, як по сонцю, да, ви ще дивіться обов'язково у вашій особистій натальній карті, де знаходиться знак зодіаку близнюки. І зараз, сьомого числа, е, так, Юпітер вам, Юпітер вам, по-перше, цілий рік буде приносити надзвичайні круті можливості, розширення, да, е, і здійснювати ваші бажання, особливо у фінансових ваших сферах. А зараз, сьомого числа, планета Уран заходить у ваш знак, заходить на сім років. Уран – це планета неочікуваностей, це щось нове, це щось невідоме. В принципі, ви це любите, тому що ви знак інформації, ви знак комунікації. І Уран, він дуже сильно любить комунікувати, тому що він покровительствує у нас водолічками. Водолічки – це така інформація просто у всі сторони. Це вся інформація світу між собою перемішана. І У вас, по-перше, можуть з'являтися зараз а, багато нових якихось або партнерів, або ви по-іншому почнете виглядати, ви по-іншому почнете себе відчувати взагалі. Ви якось по-новому будете себе показувати. сьомого числа він міняє знак, але ви вже його з початку місяця, ви вже його можете відчувати. І сім років планета буде у вашому знаці, да? І він ще ніколи не був у вашому знаці, якщо вам не більше вісімдесяти чотирьох років. От. І він буде вас повністю трансформувати. Приймайте оці ризики, приймайте трансформації нових людей, приймайте інформацію нову, приймайте. Якщо буде якісь пропозиції вам, да, це взагалі ось перший сьомий дім, те, як ви себе відчуваєте, і всі, хто навпроти вас. І е, ви будете дуже-дуже сильно, я, знаєте, якщо ви приймете цей уран, то ви будете задоволені з легкістю. От, з легкістю треба приймати і мріяти. От вам тут уран, він буде здійснювати ваші найбільші якісь бажання. Головне правильно їх сформулювати, головне правильно їх задати Всесвіту. Так, далі у нас буде розвертатися Нептун і Сатурн в ретро-рух в цьому місяці. Про Нептун я вже розказала у відео на тиждень. І Сатурн також у нас ще там через тиждень буде розвертатися. Коли планети розвертаються у ретро-рух, у Овні вони будуть розвертатися, трошки в риби заходити, і потім знову вони вже назавжди зайдуть у Овен. От. Коли планети розвертаються назад, вони допомагають нам щось доробити, переробити. І вісімнадцятого числа у нас буде Меркурій, це планета, да, яка вами покровительствує, його ви дуже сильно відчуваєте. Він буде змін... він буде також розвертатися, да, у ретро-рух на три тижні. І до одинадцятого числа бажано не починати нічого нового, не підписувати якихось нових документів, контрактів, можна все переробляти. Або якщо у вас була вже якась база, да, якась там стратегія, ви вже десь колись пробували, на навчання якісь йшли, то зараз ви будете поновлюватися в цьому навчанні. Ретропланети, вони нас повертають назад і кажуть, дивись, хочеш ти вперед, оце, це, це, це дороби. Дороби, перероби, налагодь, да? О, це і транспорт, і техніка, і комунікації, документи якісь, і подорожі у вас можуть бути, ви можете знову їздити кудись, куди ви їхали. Якщо їдете в подорож, то тоді <clears throat> час розраховуйте добре, тому що Меркурій ретро, він може трішки а, да, давати якісь несостиковочки. А, от, і ви, так як це ваша планета-покровитель, і коли у нас ретро-планета, вона ближче до Землі, ми її більше відчуваємо, ви ще більше будете відчувати, вам захочеться більше говорити, вам захочеться більше, в Леві він буде розвертатися, до речі, подивіться, в які, які сфери у вас припадають на знак зодіаку Лева, які сфери життя, от там вам захочеться, можливо, щось доробити, переробити, відремонтувати. Можна ходити вибирати, але не бажано нічого купляти дорогого, не бажано нічого нового починати, тому що енергії буде недостатньо. Взагалі в цьому місяці так, енергії Вони більш схильні до того, щоб ми щось переробляли. Тому що у нас Нептун, Сатурн ретро, Плутон у нас вже деякий час ретроградний, і Меркурій ще буде ретроградний. Так що така інформація для вас. <laughs> Тепер ви точно будете готові. Тепер пішли по картах. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які вас символізують. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Якщо ви хочете особисті розклади для всіх тих, хто питається про особисті розклади, про те, як зі мною вийти на комунікацію, я завжди під усіма своїми відео залишаю і мій інстаграм, і мою почту, куди ви можете мені писати. Я надаю дуже багато послуг. <laughs> Це і таро, і руни, і астрологія, і енергетичні чистки, захисти, амулети, так, віск також я зливаю. Взагалі підпишіться на мій інстаграм, там я все показую. Я показую всі і ритуали чистки, всякі я показую, і багато чого, да, багато свого життя я там показую. І тут також на платформі YouTube обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте лайк, дзвіночок. Це важливо для розвитку YouTube каналу. Дуже багато людей дивляться не підписані, і це важливо, тому що YouTube, коли він бачить, що ви дивитеся не підписані, він рахує, що це нецікавий контент. Але насправді, чим більше, да, підписок, тим більше контент і відео вони будуть проходити в рекомендації, більше людей їх зможуть побачити. І я, по-перше, вам буду вдячна за вашу допомогу. По-друге, це буде обмін такий у нас енергіями. І інші люди також, так, вони зможуть побачити свою інформацію, яка їм необхідна. Так, ну все, поїхали дивитися. Близнюки, що на вас чекає? Так, перша карта для близнюків на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. О, прекрасно. Карта Імператриця і дев'ятка пентаклів на дні колоди. Ви зможете собі багато чого дозволити. В цьому місяці вам треба увагу приділяти собі і приділяти увагу своїй красі, своєму комфорту. Дорогі близнюки, у вас буде дуже багато жінок у вашому оточенні, і треба розвивати свою жіночність. Навіть чоловікам треба розвивати свою жіночу сторону. У, у чоловіків, до речі, може жінка така з'явитися, чи це може бути ваша мама, чи начальниця. Імператриця – це завжди дуже ресурсна людина, дуже ресурсна жінка, яка знає, чого вона хоче, знає, до чого вона йде. Ви можете з такою познайомитися, але насправді, я думаю, це будете ви. Да? От, більше жінок, які зараз дивляться, ви себе відчуєте наповненими енергією, ви себе відчуєте от справжньою жінкою, якій от дайте собі щось солодке, дайте собі щось прекрасне. Не потрібно себе ні в чому обмежувати тут. Да? От прям попіклуйтеся про себе, про своє тіло. Це дуже хороша карта достатку і благодаті у вас може бути. Вагітність у багатьох близнюків може бути. О, прекрасно, супер! А близнюкам то страшно туди йти, страшно йти в проявленість і в комфорт, чи з жінками знайомитися, спілкуватися. Вісім мечей. Будете пропрацьовувати, ну що ж робити. Вісім мечей – це надумані ілюзії, надумані страхи, це якісь перепони, це якісь негативні установки, негативне мислення, яке ви собі просто ставите. І з цим всім треба боротися, тому що це, цього насправді нічого не існує. І вам може бути дійсно дуже страшно, да, йти в якусь... Юпітер зайшов у другий дім, це збільшення заробітків, це збільшення можливостей, і їх треба брати. А коли ми не привикли брати подарунки, то, звичайно, для нас це буде трошки, так, знаєте, тіло буде насторожуватися. Але це робота з мозком. От чим більше ви працюєте зі собою, тим легше вам живеться. Десятка кубків. Десятка кубків – це подарунки, це наповненість енергією, близькі люди вас оточують, у близьких може статися, да, якесь свято, а, і ви будете приймати участь, або ви все-таки, да, оцей свій страх, ви його відпускаєте, ви його переборюєте, і ви виходите в плюс. Десятки – це завершення якихось ситуацій, причому завершення максимально позитивне. Да, і ви будете відчувати себе а, наповненими, ви будете відчувати себе дуже класно, комфортно. Так, і ще карта для близнюків на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Так, король мечей – це ви. Король мечей і справедливість, це може якісь документи, адвокат якийсь у вас тут може з'явитися, якийсь новий друг, може партнер, можливо, це ви, вам треба буде приймати рішення на рахунок якихось документів, підписувати ці документи. Король мечей – це також наставник, це людина, в якої дуже багато інформації, яка вам може її передавати, це навчання. Ви можете почати вчити, і ви, може, боїтеся відкрити там якусь свою першу школу або передавати свої комусь знання далі. Король мечей – це також може бути лікар. І взагалі це люди, які дуже розумні, багато в них інформації, вони вам передають її. І помімо близнюків, це ще можуть бути терези або водолії у вашому житті. Так, і ще карта для близнюків. Четвірка мечей. Четвірка мечей, дивіться, ви тут заколочуєте, да, якогось цього, щось, з якогось гроба, щось ви відпускаєте зі свого життя, ставите на паузу і кажете все. Більше там я не хочу цим займатися, можливо. Також це хороша карта на ретрити, на е, пропрацювання себе, на якісь медитації, дуже класна карта. Четвірка мечей взагалі це е, Да, це і до косметолога ви можете сходити, наприклад, от знову ж таки, і по імператриці, і по четвірці мечей, але це пауза, да, от ви ніби зупиняєте час, ви щось зупиняєте і своїм рішенням ви щось відсікаєте від себе. Так, і ще. Головне, щоб ця пауза вам збитків не приносила. Ні, не буде. Ідете, ви рухаєтеся вперед, шестірка мечей, зміна, трансформація. Дивіться, карта смерть на дні колоди – це переродження. Ви рухаєтеся вперед, ви більше нічого не боїтеся, вам допомагають, да? У вас є ресурсу дуже багато, і ви йдете до нових горизонтів. Шестірка мечей – це у нас як і кар'єрний ріст може бути, так і поїздка кудись у вас може бути. Чи, наприклад, ви там почнете на машині їздити, підете на права вчитися. Машину тоді, от якщо ви нову купляєте, то тільки там уже коли Меркурій розвернеться або до його повороту, а під час ретро Меркурію краще все переробляти. І ви тут можете, знаєте, от прям конкретно змінити своє життя, але от ви ніби власними силами його змінюєте. Далі, наступна колода. Карта для близнюків на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Так, дев'ятка кубків у вас на дні колоди, подивіться, знову, да? Можу собі дозволити. Подивіться на мене, який я наповнений енергією. Рицар Пентаклів у вас вийшов. Рицар Пентаклів говорить, по-перше, про стабільний, хороший заробіток, про те, що справи всі будуть вирішуватися стабільно, і взагалі рішення треба приймати обдумані, не спішити, да? Не фігару тут, фігару там, як ви звикли, а більше часу приділіть для того, щоб прийняти якесь рішення. А, і спокійно все приймайте, step by step, да, по чуть-чуть, не, не треба кудись біжати дуже швидко. А, у вас тут може хтось приїжджати навіть з подарунками, з якимись, вам можуть допомагати, хтось може приймати участь у вашому житті, чи якісь друзі приїдуть, чи ви кудись можете поїхати. Тоді це буде дуже комфортна поїздка. І ще для близнюків карту. Так, паж мечей, навчання. Багато якогось буде у вас навчання, можливо, це якраз по вашій роботі ви будете підвищувати свою кваліфікацію. По пажу мечей це ідеї, дуже багато, подивіться, ідей, і ви рухаєтеся вперед, і нічого не боїтеся. Діти ваші можуть вибрати там навчання, наприклад, собі, і будуть там, або йти на роботу, наприклад, офіційно уже. Це спілкування, новини, дуже багато новин. Хтось за вами може слідкувати, бо ви можете щось шукати, от що ви якісь пошуки проводите, щось вам необхідно, да, там по роботі знати, чи у ваших справах якихось знати, і ви будете шукати цю інформацію, ну і вона вам прийде, ця інформація. Це ще карта учнів, да, от коли вам її надають. Так, і остання карта для близнюків на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Четвірка жезлів. Документи на квартиру можуть бути, може у когось на П М Ж, е, да, або це взагалі якесь святкування у вас може бути, може ви шукаєте квартиру, ви її знайдете. Е, це все, що стосується стабільності вашої, все, що стосується вашого дому. Е, це може бути прямо конкретно якесь і свято у вас тут, е, і у когось із ваших знайомих може бути свято. І взагалі це дуже приємне завершення, да, якісь перші, перші у нас результати, і ви будете цим результатом дуже сильно раді. Але вам потрібно от зробити цей, да, цю якусь дію, побороти свій страх, по-перше, прийняти рішення, особисто прийняти рішення, ніхто вам його нав'язати не зможе. Якщо вам треба якісь документи, да, то звернутися там до адвоката, да, сказати, що, що ви думаєте, може висказати комусь із людей. Так, і оракул для близнюків на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Прийми любов. А на дні колоди віддай любов. Подивіться, вам і подарунки будуть робити, і ви мусите навчитися віддавати, да, віддавати подарунки, ділитися, можливо, бути вдячним за щось. Але основна карта – це прийми любов. От приймайте подарунки, приймайте прекрасне все у ваше життя. Не треба цьому сопротивлятися. Да? Дивіться, ви самі цю любов варите, ви самі її створюєте. Те, як ми думаємо, те, що ми говоримо, це насправді і є наша реальність. Ми її створюємо кожного дня. І коли ви приймете цю любов всередині себе, коли ви самі приймете той факт, що ви самі можете створювати свою реальність, от тоді вона просто зміниться от так от просто у вас. І ви, ви будете в шоці просто від вашого життя, мрії, яким ви будете жити. От такий для вас вийшов розклад, дорогі близнюки, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші лайки. І побачимося в наступних відео. Па-па!